Крізь терни до зірок. Цей латинський вираз прикрашав герб патріарха Йосипа Сліпого і символізував його земний шлях. Нині виповнюється 130 років з дня народження патріарха. В Івано-Франківську пам'ятну дату відзначили мистецьким святом в одному із університетів міста. Глава УГКЦ Йосип Сліпий майже 20 років провів у радянських таборах. Написав понад 10 томів наукових праць, зокрема богословських, але також філософських та історичних, пастирських промов і послань. Патріарх Йосип Сліпий був одним із найбільш впливових та відомих українців другої половини ХХ століття.
Це дуже важливо, що він це дає дуже добру, усвідомлює молодь, яка в той час була система, як вона хотіла знищити тих свідомих християн, які вірили в Бога, церкву і Україну, які справді були тими, які були свідчили ту правду про церкву, про Україну своїм прикладом, своїм життям. Вони змогли вистояти. І ці свідчення є достовірні і правдиві.
Кожне покоління, воно породжує моральних авторитетів, породжує героїв. І не побоюся назвати Йосипа Сліпого одним із таких, хто після 18 років каторжних робіт, заслання, не зневірився, не знеохотився у ширенні Божого Слова, але залишився вірним Богові і своїй церкві. Тому яка наука для нас, людей 21 століття, просити Господа тої чесноти, витривалості, попри перешкоди, попри випробування, залишитися вірним своїм принципам, вірним Богові, вірним своїй церкві.
На завершення дійства студенти переглянули документальну кінострічку про життя Йосипа Сліпого «Справа Рифи». Назву стрічці дала агентурна справа Рифи. В 33 томах справи докладно задокументовано, як радянська влада розробляла та втілювала в життя план знищення УГКЦ та її глави Йосипа Сліпого.
Багато було документів, які пропонували Йосипу Сліпому високі посади, так, в російській церкві, але він відмовився від посад і залишився вірним своїй церкві і єдності з апостольським престолом.
Це документальний фільм справді дає правдива історія Йосипа Сліпого, правдиві документи, які свідчать про його справді великий подвиг, його мучества, його життя, де справді перебув ті терпіння, випробування, де радянська система хотіла його знищити і не змогла, думала, що його вже знищила, а він вийшов живий і лишився працювати для церкви, і не зрадив церкви, і переміг всі ті випробування, ті терпіння, ті лагеря.
Про повне випробування життєвий шлях Йосипа Сліпого зможуть дізнатися і в інших навчальних закладах Івано-Франківська.
Коли на волю проситься сльоза, Зника останній промінець надії.
Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".